Зараз розповім про такий прикольний матеріальчик, про магнітний матеріал, який коштує доволі нормально. Магніт загубився, хотів показати, але не суть. Це сормайтові електроди. Хто знає, для чого вони використовуються? Воно, по суті, і не електрод, а дужче припой. Воно використовується для наплавлення частин машин, де йде велике зношування, де йде робота з абразивним матеріалом, де взагалі де є високе тертя і немає змащування. Да? Велике використання його в сільськогосподарській техніці, коли нарощують лемеші плугів, там ще чогось. Можливо, я десь щось помиляюсь, тому що я там не все прекрасно знаю, але суть питання, матеріал такий нам потрібен. Можливо, у вас він валяється десь в гаражі на горищі, а це дуже часто зустрічається, тому що зараз він використовується не так активно, раніше більш активно використовувався, то тому більше його валяється без діла, чим використовується. Якщо маєте такий матеріальчик, пропонуйте, залюбки купимо. Доволі таки непогана ціна на нього.